Сьогодні я представлю вам основні моменти європейської регіональної політики, яку тут називають Cohesion Politic. Нам дуже пощастило, тому що ми зараз входимо в нову фінансову перспективу Євросоюзу. Чим є, коротко, фінансова перспектива Євросоюзу? Фінансова перспектива Євросоюзу – це бюджет на роки 2014-2020. Як це буває у всіх державних утвореннях, але також в такому утворенні, якого до кінця ще ніхто не може здефініювати, Євросоюз або Європейський Союз. Ця перспектива, тобто бюджет на роки 2014-2020, реально почне функціонувати від половини 2015 року. Тобто весна, так оптимістично, літо 2015 року відкриваються програми, в тому числі також для вас, для українських підприємців. А ми звернемо увагу на малі і середні підприємства, тобто ці підприємства, які функціонують на ринку, але теж коротко обговоримо питання великих підприємств, тобто великі проекти, реалізація великих проєктів за європейські гроші. Шановні, бюджет Європейського Союзу складає біля 1 трильйона євро. 1 трильйон євро. Так? Тобто це ну, майже 1 трильйон, це 944 мільярди євро. З цього трильйона гроші поділяються на різноманітні політики. Аграрна, найбільш знана в Україні політика, закордонні справи. Це фінансування на роки 2014-2020. Тобто в цьому і аграрна політика, і регіональна політика, і внутрішні справи, і безпека Європейського Союзу. Зі зрозумілих причин теж гроші на безпеку Європейського Союзу зросли. Так? Тобто ці витрати зросли. Що цікаво, ця фінансова перспектива 2014-2020, вона, це не є класичний бюджет. Класичний бюджет – це коли ми маємо видатки і коли ми маємо доходи. Так? Там визначені тільки керунки, напрямки фінансування. Тобто йдеться про фінансуються певні напрямки, такі як хоча б енергоефективність, навчання, підтримка для малих і середніх підприємств, співробітництво між регіонами, відновлювальні джерела енергії, транспорт, дослідження і інноваційний розвиток. Інноваційний розвиток, тобто ми говоримо тут зараз про одну з основних цілей регіональної політики на роки 2014-2020 Збільшення конкуренційності і інноваційності малого і середнього бізнесу. Отже, регіональна політика в жодному випадку вона не дофінансовує, вона не надає дотації, вона не допомагає конкретним державам, членам Євросоюзу. В рамках регіональної політики, як це вже виникає з самої назви регіональної політики, дофінансовуються окремі регіони. Яка є методологія розрахунку дофінансування, яке може отримати конкретний європейський регіон? Методологія виглядає в наступний спосіб. Тобто вираховується ВВП в конкретному регіоні, але на якому рівні? Є така собі система NUTS, Nomenclature des Unités Territoriales Statistiques, згідно з якою це європейський неофіційний поділ регіонів Європейського Союзу. І, скажімо так, там статистично вираховуються певні показники. Певні показники, які, хоча ж би як внутрішній валовий дохід на голову мешканця цього регіону. Так? Отже, з регіональної політики можуть користуватися дотаціями, дофінансуванням в рамках цієї регіональної політики регіони з ВВП per capita, так, тобто на голову одного мешканця, в якому складає менше ніж 75% середньої євросоюзівської. Середня євросоюзівська – це ми маємо показники з 20, увага, 27 держав Євросоюзу. Тобто ми тут не говоримо про Хорватію, яка тільки минулого року стала членом Євросоюзу. Європейський фонд регіонального розвитку – це передусім тверді проекти, так звані тверді проекти. Це виробництво, це інфраструктура, це розвиток ваших фірм, це модернізація ваших фірм, це нові інструменти до ведення вашого бізнесу, так, це втілення інноваційних вирішень на ваших підприємствах. Тобто з Європейського фонду регіонального розвитку ви можете дофінансувати розвиток своєї фірми. Якщо ви мале, середнє, велике підприємство, то якщо ви створюєте нові робочі місця, навіть на створення нових робочих місць ви можете отримати дотацію. Тобто будь-яке підприємство, яке, скажімо, протягом року працевлаштовує 25 працівників, хоча ж 25 працівників, вже має шанси на отримання дотації в рамках цього пріоритету. Це є популяризація, розвиток працевлаштування працівників. Знаєте, що найцікавше? Що ви можете брати працівників теж з України.
Нам треба провести МУТ. Тобто це по польську аналіза МУТ, аналіз можливості отримання дотації. Перше, що ми робимо, це дефініюємо, визначаємо операційну програму, яка відповідає нашим інтересам. Так? Розвиток, скажімо так, середнього підприємства, яке функціонує вже більше ніж 3 роки. Так? Дивимося по умовах конкурсів, де бенефіціаром може виступати наше підприємство. Переважно в перспективі 2007-2013 це були так звані регіональні операційні програми. Регіональна операційна програма, вона виконувалася на території конкретного регіону. В Польщі на території конкретного воєводства. Тоді нам треба звернутися до інституції, яка є інституцією посередництва. Коли ми бенефіцієнт, ми знайшли себе в конкурсі, який оголошений посередницькою інституцією. Я перепрошую, я це вже не перекладав, не було часу просто. Я вам перекладу вже так по ходу. Ця інституція – це переважно, скажімо так, неурядова організація, наприклад, Асоціація розвитку бізнесу. Асоціація розвитку бізнесу в Україні є ЕБА, Європейська асоціація бізнесу, так, European Business Association. Вона отримує з міністерства, з посередницької інституції першого рівня, вона отримує якусь пулю грошей. Так? Скажімо, на розвиток малого і середнього підприємництва для бенефіціарів, які функціонують більше ніж 3 роки, на конкретний конкурс виділяється 1 мільярд злотих. Так? Тоді ми звертаємося до цієї інституції, Асоціація розвитку бізнесу, подаємо пакет необхідних документів. Тут знов теоретично. Це є аплікація, це є аналіз due diligence. Due diligence, тобто юридичний і фінансовий стан нашого підприємства. Так? Це є екологічний сертифікат. Вони чомусь були в перспективі 2007-2013 обов'язкові. Тобто аналіз нашого впливу на навколишнє середовище. В Євросоюзі пунктик взагалі на навколишньому середовищі, ну їх треба вибачити, в них все бетонне. Так що вони зараз дбають про зелень. Це три документи переважно. Тоді ми заповнюємо цю аплікацію, готуємо проект, тому я запитався, скільки вам треба. Якщо там в конкурсі вказана верхня межа, ну то, звичайно, більше верхньої межі ми не отримаємо. І подаємо до посередницької інституції, до цієї асоціації розвитку бізнесу, подаємо пакет документів.
Є два рівня контролю тих документів. Перший формальний, другий мериторичний, так званий. Формальний, чи всі документи ми подали, так? Чи документи формально відповідають вимогам нашого конкурсу? Якщо всі документи ми подали, це просто. Це заповнюється аплікація, це подаються всі документи, конкретні документи, підписані власником підприємства. Ми їх подали, формальні всі вимоги ми виконали. Так? Перший етап ми пройшли. В залежності від того, скільки підприємств вийшло, комісія розглядає всі ці аплікації, всі ці проекти вже мериторично. Так? Чи він відповідає цілям, пріоритетним напрямкам, тому стільки уваги я приділив пріоритетним напрямкам. Так? Це вже один плюс. І, скажімо так, якщо зі 100 балів можливих, там, за кожен пріоритет, за комплектність документів, за детальність опису цього проекту, є ще різні вимоги, ми отримаємо певні пункти. Якщо проект отримує, ну це вже залежить від цієї асоціації розвитку бізнесу, від 75 до 90% пунктів, ну, то ми отримаємо дофінансування. Ми підписуємо партнерський договір з цією інституцією, з посередницькою інституцією. Ми підписали договір. І далі, як це було в перспективі 2007-2013. Ще одна цікава річ, потім, щоб ви не казали, що я вам не казав. Ви використовуєте на реалізацію проєкту свої гроші. Тобто це свій вклад власний, скажімо так, спочатку. Потім ви звертаєтесь до цієї посередницької інституції, щоб вона вам гроші віддала. Для чого так робиться? А робиться це для того, щоб ми ефективно тратили ці гроші. Є, звичайно, проекти, в яких нам зразу дають кеш, так, перераховують гроші, тратьте, робіть собі, що хочете. Більші проекти, серйозніші, такі як розвиток малого середнього бізнесу, це, скажімо так, ви вкладаєте своє, звертаєтесь до інституції, інституція, ага, така-то фактура ВАТ, окей, віддаємо ці гроші, це все зреалізовано, підтвердження з реалізації цієї роботи, цієї конкретної роботи, так? Реалізації цього конкретного проекту, гроші вам віддаються. Далі, під кінець реалізації вашого проекту, ви, звичайно, в аплікації показуєте часові рамки, коли починається, коли стартує цей проект, подаєте гармонограм, тобто ви розписуєте, як ви хочете реалізувати проект, коли можна чекати перших ефектів, так? Коли буде той момент, коли проект почне на себе заробляти, а коли проект почне на себе заробляти, ви автоматично тратите можливість до дотації. Чому? Тому що бюджет Європейського Союзу, він завжди закривається на нуль.
Європейський Союз не може мати ані страт, ані прибутків. Тобто ця вся перспектива, фінансова перспектива, у 2020 році має закритися на нуль. Є трильйон, трильйон треба потратити. І ані копійки, не дай Бог, не заробити. Добре, ви отримали повернення ваших коштів, так? Відзвітувалися перед посередницькою інституцією. Посередницька інституція сказала: окей, ви добре зреалізували цей проект. Дала, звичайно, лист поліцайонці, тобто якийсь там лист похвальний, так? І ви можете виступати в іншому конкурсі. Так? Тобто ваші можливості, вони не обмежуються одною дотацією. Оце повністю ми маємо тут інституційну структуру реалізації політики, регіональної політики або cohesion політик. В Україні це називається офіційна дефініція, офіційне поняття – це політика згуртування. На чому полягає інноваційність проєкту в Польщі? Є рапорт колишнього прем'єра. Колишній прем'єр, такий собі Єжи Хаузнер, дуже добрий світового класу економіст. Він визначив в своєму рапорті польську інноваційність як запозичення чужих технологій. Запозичення технологій з високоінноваційних держав Євросоюзу. Це скандинавські країни, це Швейцарія, це Німеччина. Це трійка найбільш інноваційних держав Євросоюзу. Тобто будь-яка технологія, запозичена польським підприємством, вона має шанс називатися інноваційною. Саму стежку, як отримати дотацію, щоб розробити таку стежку, треба почати передусім від ідеї. Від вашої ідеї, потім спочатку аналіз ідеї, потім аналіз середовища, де ви хочете реалізовувати цю ідею, потім здатність вашого підприємства або ваша здатність реалізації цього проєкту. І тільки тоді ми шукаємо операційну програму і посередницьку інституцію, яка оголосить конкретний конкурс. Тобто я вам, як особа, яка консультує, дорадить, так, я вам не покажу пальцем, ідіть туди і зробіть то. Треба спочатку зайнятися аналізом. Так, аналіз SWOT. Знаєте, чим це є? Підприємці досконало собі здають справу, що це за аналіз. Окей. В мене це більш-менш стільки я обіцяв. <laughs> Добре, може ще є якісь питання?